Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогоднішня наша тема – це індексація пенсій, яка буде відбуватися вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні буде проведена індексація пенсій. Як, як це і передбачено законом. За прогнозами аналітиків, перерахунок буде здійснюватися відповідно до рівня інфляції. І відповідно цей рівень від тринадцяти до сімнадцяти відсотків. Саме про це розповіла заступниця голови комітету з питань бюджету Леся Забуранна. І вона сказала, перерахунок скоригує пенсійні виплати. Тобто пенсійні виплати, вони будуть скориговані. А як вони будуть скориговані, невідомо. Але будуть скориговані. Якщо говорити про суми, про суми, то мінімальна індексація складе сто гривень, а максимальна вже тисяча п'ятсот гривень. Люди віком від сімдесяти до вісімдесяти років мають право на додаткову надбавку до пенсії від трьохсот до п'ятисот сімдесяти гривень. Відповідно, тут можна зрозуміти, що держава нічого не робить для того, щоб було вирішення питання пенсії. Вони тільки можуть зіслатись на оцю індексацію відповідності до закону і до, відповідно, надбавок. Але тим людям, яким сімдесят, від сімдесяти років до вісімдесяти років. Все. Ось на що здатна держава. А те, що проблема залишається в Україні, пенсії. Які це пенсії, які це розміри пенсій. Ну ось наголошено, індексація мінімальна сто гривень. Що воно змінить, ця індексація? Держава поставить галочку про те, що проведена індексація, про те, що відбулося збільшення, вони якийсь відсоток покажуть цього збільшення. Але люди не відчують взагалі нічого після цієї індексації. І вони, я кажу зараз про державу, проводяться кожного року, результат нульовий, ніякий. Вони не задумуються над тим, що треба робити для обрахунку пенсії. Вони роблять одне і те ж саме. А якщо вони роблять одне і те ж саме, і до них, до речі, це робило, то результат буде також однаковий. Розумієте, держава не зацікавлена в тому, щоб вирішити питання пенсії. Ось чому ось такі пенсії. Ось чому люди пенсійного віку не можуть на них прожити. І ось чому це проблема в Україні пенсії. І є міністерство, є пенсійний фонд, є уряд України, але ці органи влади нічого не роблять для того, щоб вирішити питання пенсії.
А як має бути? А має бути змінена система обрахунку пенсії. Ми пропонуємо цю систему. В нашій системі немає такого поняття, як індексація, як надбавка до пенсії. Немає цього. Це утопія. І ця утопія діє в Україні. І результата ніхто не відчує. Я маю на увазі зараз людей пенсійного віку. Що має відбутися, якщо ми кажемо про обрахунок пенсії? Ми маємо розуміти стаж працівника. Скільки він відпрацював. Ми маємо знати мінімальну заробітну плату. Для того, щоб прив'язатися до цієї цифри, а це вісім тисяч. І від цієї суми вісім тисяч ми беремо тільки п'ять відсотків. І це буде чотириста гривень, який буде множитись на трудовий стаж. Ну, наприклад, тридцять років трудового стажу. чотириста множимо на тридцять, отримаємо дванадцять тисяч. Оце буде пенсія для людини, у якої є трудовий стаж тридцять років. Скажіть, будь ласка, чи потрібна буде оця індексація від ста гривень до півтори тисячі гривень? Чи потрібні будуть надбавки оці? Ні, не потрібні. Бо система змінюється, вона інша, інший підхід. І оце має відбуватися. І ми кажемо зараз про тих людей, незалежно від того, ким вони працювали. Бо це солідарна пенсійна система. Це перший момент. І ці, до речі, кошти, оцю пенсію, будуть отримувати люди, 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 яким виповнилось шістдесят років. І це буде здійснювати цю виплату Пенсійний фонд України. У нього буде ця задача – надати людям пенсію, все, яким шістдесят плюс. Але якщо у людини за відповідний трудовий стаж, діяльність своєї роботи були якісь винагороди або якісь е, залучення від держави у вигляді відзнак, подяк, якихось статусів окремих. От людина здобула за свою діяльність, то фінансове забезпечення цій людині буде, але вже з державного бюджету України. Тобто держава буде сплачувати людям грошові винагороди, грошову підтримку, але з державного бюджету. Оці всі винагороди, заохочення не будуть мати відношення до пенсійного фонду. Бо це пенсійний фонд, він здійснює тільки виплату пенсії.
А інший момент, якщо є заслуги перед державою, тоді вже держава з державного бюджету України людей заохочує. Це може бути заохочення пожиттєво, це може бути заохочення за якийсь окремий період часу, за окремі роки. Це вже інше питання. Але ці заохочення будуть, якщо людина досягла чогось. Відповідно, цим будуть займатися соціальні служби, починаючи від міністерства і завершуючи вже відділами на місцях. Все. Ми роз'єднуємо пенсійний фонд, а це пенсійні виплати, і державний бюджет, це вже підтримка від держави. Ось таким чином має працювати. І ось тоді буде розуміння, скільки людина буде отримувати пенсію, і, відповідно, що буде держава сплачувати людині за відповідні досягнення, за її трудову діяльність. Ось такий підхід має бути. І це має бути змінено законодавство України. Це має бути зрозуміло тим, які знаходяться при владі. Це мають бути патріоти, які хочуть вирішити це питання. І тоді буде пенсіонер, людина пенсійного віку, відчувати, що вона заробила за свою діяльність пенсію, яку вона може витрачати, в першу чергу для себе, на себе. Щоб відчувати, що я є людиною пенсійного віку. А зараз людина пенсійного віку, вибачте, жебрак. Держава зробила з людини пенсійного віку жебрака, який нічого не може. Не то, що там кудись поїхати, не може їжу купити, сплатити комунальні послуги. Саме найнеобхідніше придбати не може. Не може. Ось до чого довела держава людину пенсійного віку. А вони все розповідають про індексацію, про доплати. Кому це допомогло? Це не має результату взагалі. Але у них так склалося в голові, що це має бути. Для того, щоб поставити галочку і сказати, ми зробили все для того, щоб були оці скориговані пенсійні виплати. І вони покажуть цифру відповідну, в сторону збільшення. Але по факту людина пенсійного віку нічого не отримує, вона не відчує цього. Ось, шановні глядачі, в чому біда в сьогоднішній пенсійній системі України. І тільки зміни на законодавчому рівні і прихід до влади патріотів вирішать цю ситуацію. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є питання по цьому відео, по цій тематиці, будь ласка, залишайте, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про індексацію пенсій і вже будемо казати в подальшому інші питання, які стосуються пенсій.
Щоб ви знали, що відбувається в державі і до чого взагалі треба готуватися. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.